А в цілому хотів подякувати прем'єр-міністру Маріо Драгі за постійну підтримку. Дякую вашому уряду. Я вже ж, напевно, це найголовніше. Хотів би подякувати італійському суспільству, вашому народу, який постійно підтримував Україну, наш суверенітет, територіальну цілісність і підтримував Україну в цій боротьбі за наше, за наше виживання. Я знаю, що зараз. У вас буде зустріч з міністром оборони і про багато деталей, які є пріоритетами для нашої держави. Це зміцнення наших збройних сил. Я думаю, ви про це проговорите, пане президенте. Мені звичайно дуже приємно з вами познайомитися особисто. Я вам передаю величезний привіт від президента Дракі від президента Матерели, прем'єр-міністра Драгі. Перед приїздом сюди я ви знаєте, був в Ірпіні в Востомелі. Я бачив розрушення, які нанесла Росія. Я побачив його реїзу, яким захищали свої міста, як Збройні Сили, так і сам народ.